Центр реабілітації для дітей з особливими потребами почав працювати у 2011 році. Наразі тут проходять курс реабілітації 44 дитини, а вже на наступне півріччя планують набрати півсотні дітей віком від 2 до 18 років.
Работают высококвалифицированные специалисты, это логопед, психолог. Они, детки, получают как индивидуальную программу обучения, так и групповую. Значит, работает массажный кабинет. Мы занимаемся творчеством, очень много поделок.
Центр мы уже посещаем со своей дочкой 2 года. Центр мне очень нравится. Здесь очень приветливые, общительные, понимающие воспитатели.
До міжнародного дитячого свята у центрі влаштували концерт. Привітати дітей з особливими потребами прийшли їх однолітки з творчих колективів міста. Вони співали пісні та влаштували справжню театральну виставу. Глядачі у залі з захопленням спостерігали за дійством на імпровізованій сцені.
Праздник в доме, день рождения. Приготовила варенье и печенье, и конфеты. Но гостей пока что нет. Стол накрою поскорее я для дорогих гостей.
На свято завітали помічники народного депутата Юрія Солода для того, аби передати привітання для малечі.
Я от имени народного депутата Юрия Солода хочу от всей души вас поздравить с этим замечательным праздником детства, с началом лета. Хотелось бы пожелать всем огромного здоровья, мирного неба над головой.
Крім теплих слів і привітань від народного депутата Юрія Солода, кожна дитина отримала подарунки, канцтовари та вітаміни.
Очень хотелось бы выразить глубокую благодарность людям, которые отзываются, помогают нам, лично нашему центру. Не первый раз уже Юрий Васильевич Солод участвует и помогают нам. Большое спасибо выражаю от всего нашего центра таким людям с большим сердцем.